П'ятий день табору Національного українського молодіжного об'єднання – день підсумків та рефлексій. Учасники пишуть на листках свої враження і запускають їх паперовими літачками. Тоді у випадковому порядку кожен вибирає і зачитує враження іншого.
Плюси – почути про традиції організації НУМО. Мінуси – більше практики, менше лекцій.
Валерія Гончаренко – представниця Харківського осередку «Пласту».
То я прямо працюю з дітками, з молоддю, і мені було важливо почути, які є прям, знаєте, як книжка пише оці різні правила. Зараз є насправді виклик, це те, що ми живемо в прифронтовому місті, ми живемо зранку все добре, в обід вже не все добре. Тому в нас є дуже актуальна проблема – це місця, де ми можемо безпечно займатися і зустрічатися з підлітками, з дітьми, власне, з тими гуртками.
Діана Бутунаєва – учасниця з волонтерської організації «Будуємо Україну разом». Вона розповідає, що в таборі навчилася, як працювати з місцевою владою.
Загалом ми тут розбирали, як може молодь працювати там з органами місцевого самоврядування, як вирішувати якісь проблеми, як доходити до того, щоб ми були почутими. І ми почули дуже багато різних інструментів громадської участі, як ми, як молодь, можемо їх використовувати, ходити там, домовлятися. Так само ми дізналися більше про кожну організацію.
Серед учасників Родіон Оверко, він голова правління Харківського осередку «Фундація регіональних ініціатив».
Ідея освітнього табору у такій невимушеній атмосфері – це досить таки круто, оскільки можемо прокачати людей активних з Харківщини у сфері молодіжної політики, оскільки вони розвивають свої громади на місцях, прокачують молодь, і ми хочемо ще як більше як спеціалістів, кваліфікованих професіоналів прокачати, для того, щоб вони ще більше поширили знання та прокачували молодь на місцях.
У таборі взяли участь 36 учасників з 19 громад Харківської області віком від 16 до 25 років, розповідає координатор табору Олексій Шаповалов.
Прокачати їх можливості адвокаційного напрямку, інструментального напрямку, щоб вони були більш впевнені в рамках розвитку своїх громад, бо в нас тут приїхали представники молодіжних центрів, представники молодіжних громадських організацій, члени молодіжних рад, а також активні учасники своїх громад, там, можливо, це волонтери, можливо, активісти, які хочуть подібні інституції в себе в громаді створити.
За словами Олексія Шаповалова, табір безкоштовний. Наступний організують для молоді з Одеської області. Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.